Свято козацької слави провели на стадіоні «Юність». Його організувало управління освіти Коломийського району. У змаганнях взяли участь курені всіх шкіл Коломийщини. Більше про захід розкаже наш журналіст Богдан Малецький.
У боротьбу за перемогу на стадіоні «Юність» в Коломиї вступають кращі курені шкіл району. Команди демонструють вміння ходити строєм та виконувати пісні. Не у всіх, правда, все складається. Однак деякі колективи демонструють злагодженість та розуміння. Цьогоріч журі визначило шість переможців. Третє місце розділили між собою школярі із Коршева, Струбкова та П'ядиків. На другу сходинку п'єдесталу пошани піднялися курені загальноосвітніх шкіл Стовмачика та Отинії. А найкращою командою того дня стала дружина учнів Замолинцівського навчально-виховного комплексу. Їхні навички журі оцінило найвищими балами. Замолинківці отримали заслужену перемогу. Вони представлятимуть Коломийщину на обласних змаганнях.